Шака People відкрилася на місці легендарного Жасміну. І це вже можна гарантовано сказати, тому що сім страв, ті наші, які поряд знаходяться, вони, там був банкетний зал у Жасміна, він не, не часто використовувався, але ж можна відносити до Жасміна, але не повному обсязі. Дивіться, Шака – це гавайська кухня, вона знаходиться, це поєднання п'ятьох кухонь: китайської, японської, корейської, полінезійської, американської. І зв'язана в один, ну, на своїх, знов же там, інгредієнтах, і вона відрізняється трохи, але ж не дуже. Да? Це, ще раз повторюю, що чудове поєднання. І ось що хотів сказати. Якщо хтось пам'ятає Жасмін, в ньому був топ-страва, це салат китайський по-домашньому. Оця страва, салат китайський з куркою, достойний приємник Жасмін. Тому чекаємо вас на вас, якщо коли будете проїжджати поряд нас, заїжджайте і спробуйте цю чудову справу. Мінімум калорій, максимум смаку. Чекаємо. Шака Kitchen, сім страв.